У цьому відео ми покажемо, як створювати завдання за допомогою програми Agrian Prescription Creator. Agrian Prescription Creator – це програмний засіб із підтримкою мережевих функцій для створення завдань у веб-версії служби Operations Center. За допомогою цього засобу виробники можуть легко створювати зони та завдання зі змінною нормою внесення для операцій з внесення добрив, посіву та обробки ґрунту. Перш ніж створювати завдання, переконайтеся, що в розділі «Продукти» зазначено правильні назви продуктів, і перевірте коректність задання межі в розділі «Ділянка». Будьте уважними до цих параметрів, оскільки вони використовуватимуться програмою Agrian Prescription Creator для створення завдань. Отримати доступ до програми Agrian Prescription Creator можна трьома способами. По-перше, можна використовувати картку поля. На мапі Operations Center виберіть поле, для якого потрібно створити завдання. Після цього відкриється картка поля, на якій відображатиметься інформація про поле та комбінації клавіш для використання інших інструментів у Operations Center. Натисніть кнопку «Подробиці» на картці поля, а потім оберіть вкладку «Завдання». На цьому екрані містяться завдання, призначені полю. Натисніть кнопку «Додати завдання». Натисніть кнопку «Створити новий». Потім виберіть «Продовжити Agrian», щоб відкрити програму Agrian. Другий спосіб – отримати доступ до засобу Agrian Prescription Creator за допомогою програми Field Analyzer. Виберіть поле, для якого потрібно створити завдання, а потім виберіть меню «Підключені інструменти» у верхньому правому куті сторінки. Виберіть Agrian Prescription Creator, щоб відкрити програму Agrian для вибраного клієнта, ферми, поля та межі. Третій спосіб дозволяє отримати доступ до програми Agrian Prescription Creator через меню «План». Почнемо. Виберіть тип завдання, який потрібно створити – внесення, посів або обробка ґрунту. У цьому прикладі ми створимо завдання для внесення посіву. Виберіть організацію в Operations Center, пов'язану з полем, для якого потрібно створити завдання. Потім виберіть клієнта, ферму, поле та межу поля для завдання. У разі необхідності можна додати внутрішні межі. Використання цієї опції призводить до створення зон, заснованих на внутрішніх замкнутих лініях. Виберіть джерело завдання та шар, щоб створити завдання на основі наявних даних у Operations Center. Ці дані використовуються для заповнення зон. Шари створюють додатковий набір даних, отримуваних з подій, пов'язаних із полем. Наприклад, у якості шарів можна використовувати такі параметри, як урожайність і вологість врожаю. У цьому прикладі ми створимо завдання із використанням опції «Операції в полі» в якості джерела завдання. Натисніть кнопку «Далі», щоб розпочати.
На наступній сторінці відображається мапа зони. За замовчуванням створюється 5 зон, але їхню кількість можна збільшувати або зменшувати залежно від потреб. Щоб змінити кількість зон, виберіть потрібне число в розкривному меню та введіть значення мінімальної площі кожної зони, а потім натисніть кнопку «Оновити мапу». У цьому прикладі ми зменшимо мапу зони і встановимо 3 зони замість 5. Щоб відрегулювати розмір кожної зони, використовуйте повзунок або введіть значення в полях, розташованих внизу сторінки. Відкрийте розкривне меню «Площа», щоб виділити різні зони та додати потрібні засоби захисту рослин, сорти або суміші для резервуару. Зверніть увагу на те, що зони мають кольорові коди. Виставте прапорець біля номеру зони, щоб виділити зону на мапі, та змініть його, щоб припинити виділення. У цьому прикладі ми натиснемо кнопку «Додати сорт». Ми оберемо сорт А, який є різновидом сорту кукурудзи. В новому вікні будуть надані наступні опції. Площа відображає детальну структуру кожної зони за розміром. Значення. В це поле вводиться значення, яке потрібно використовувати для кожної зони. В ньому ми впишемо приклад значень норми висівання для кожної зони. Параметр «Розподілити» дозволяє рівномірно розподіляти значення на всіх зонах. Опція «Об'єднання» дозволяє поєднати всі зони з однаковими значеннями в одній зоні. На сторінці «Видалити» можна видалити певний продукт із завдання. Виберіть цю опцію, якщо бажаєте почати використовувати новий продукт. Залежно від налаштування обладнання, для кожної зони можна додавати декілька сортів або продуктів зі змінними цільовими значеннями. Натисніть кнопку «Зберегти», щоб завершити створення завдання. Після створення завдання його можна переглянути, перейшовши на сторінку «Картки поля». Натисніть кнопку «Переглянути подробиці», щоб переглянути інформацію про завдання. Створений файл із завданнями відобразиться на сторінці «Файли» у веб-версії Operations Center. Тут можна відправити файл через бездротову мережу, якщо машину під'єднано, або завантажити припис для запису на USB-накопичувач. Завдання також можна надсилати разом з попередньо визначеними планами робіт під час використання дисплеїв Work Planner і Generation 4. За наявності питань та для отримання додаткової інформації перейдіть до меню «Підтримка» у веб-версії служби Operations Center і виберіть пункт «Довідкова документація».
У цьому відео ви навчились працювати з Agrian Prescription Creator. Дякуємо за перегляд.